Кажуть люди, опитування С чотири. Утримання від п'яного водіння – це не просто закон, а й безпека для усіх учасників дорожнього руху. Експерти кажуть, алкоголь пригнічує функції мозку, сповільнює реакцію і погано впливає на зорове сприйняття. Це робить п'яного водія неспроможним адекватно реагувати на безпеку на дорозі. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби традиційно дізнатися у перехожих, яке покарання за водіння у нетверезому стані є справедливим для таких кермувальників.
Права забрати? То взагалі не варто їх допускати до, до керування автомобілем в слідущий раз.
Це ж хворі люди, розумієте? Їх можна лікувати, залучати до цього громади міста. Наприклад, у нас є дуже багато громад євангельських християн-баптистів, свідків Єгови, які беруть служіння різного роду, наприклад, зараз вони служать з В П О, да, з людьми, які лишились безхатченки. Щоб ні, залучати ці громади християнські, які б давали їм допомогу.
Що це просто слабкі, як мій чоловік сказав, люди, яким не вистачає уваги, не вистачає любові. І суспільство має приділяти їм е, свій час і е, якось покривати ці їх е, такі душевні рани, допомагати цим людям.
Самі-самі великі покарання, саме сильні покарання, тому що це дуже велика біда. Це він, він має відповідальність не тільки за своє життя, але й за других.
Позбавляти зовсім права вождіння, без відновлення прав.
Відібрати права.
Цих людей потрібно забирати і не дозволяти до кінця життя керувати транспортом, бо це не змінить їх.
Великі штрафи, в якісь чорні списки, наприклад, щоб поліція мала, коли вона, наприклад, знову затримує цю людину.
Безпека на дорозі – це не тільки питання особистої відповідальності. П'яне водіння може стати загрозою для інших людей на дорозі – пішоходів, велосипедів, пасажирів інших автомобілів. Це може призвести до серйозних травм або навіть смерті невинних людей. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.